Людина створена Богом для того, щоб жити.
Проте сучасний темп життя змушує сотні тисяч людей боротися за існування.
Реальність знецінює зміст людського життя.
Проект студії «Крок назустріч». Вижити.
Вижити.
Щоб жити. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом.
Як кожна дівчина, в мене були мрії, щоб в мене чоловік був стрункий, високий, чорнявий, проповідник, грав на інструментах і співав.
Мої очі зупинилися на одній гарній дівчині. І в серці моєму ніби хтось сказав: це буде твоя дружина.
Я погодилася вийти заміж за Віктора, бо це відчула внутрішньо. Відчула, що він мені Богом даний.
І одного разу я помолився і сказав: Боже, чи справді ти даєш мені цю дівчину за дружину? І знову ж таки мені приснився сон, що я приходжу до них на подвір'я. Став перед дверима входу до хати і боюся зайти до хати. Двері відчинилися, вийшла мама її і сказала до мене: а чого ти боїшся зайти? Заходь, ти ж мій син. Я зрозумів, що я стану її сином.
Віктор та Наталія побралися. За 24 роки у шлюбі у них народилося шестеро дітей, троє синів та троє дочок. Сім'ї Мартиновичів, як і кожній іншій сім'ї, довелося стикнутися у житті із радощами і труднощами. Але неодноразово Віктору та Наталії доводилося переживати й справжні трагедії.
В процесі життя, коли дітки підростали, дуже багато було всяких різних ситуацій, що якби не Бог, не витримала.
Я розумів, що я Богові можу розказати все, що в глибині моєї душі.
Вона мені сказала таку фразу: «Наталочка, моліться, Бог може все».
І я зайшов в кімнату, замкнув за собою двері і став говорити з Богом.
І ми ставали все ж таки знову на коліна і за все складали Богові подяку. Тоді легше перенести все.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити» від студії «Крок назустріч». Як і обіцяли, сьогодні ви почуєте продовження історії Віктора Мартиновича, героя попередньої програми. Зокрема, ви дізнаєтеся, з якими труднощами довелося стикнутися у житті сім'ї Віктора. Про це ми будемо говорити у сьогоднішньому ефірі. Не перемикайте на інші канали, залишайтеся в ефірі 12-го і ви станете свідками вражаючої історії. Дивимося.
Так Бог дав цей талант, дар, здібності, що ми співаємо. І на даний час позакінчували музичну школу, і ми утворили свій музикальний такий ансамбль.
Ми виїжджаємо з групою нашою такою сімейною на євангелізаційні служіння, на місіонерські служіння. От. Ну, це найкраща доля для нас.
У нас так приходить день, що ми встаємо, всі разом молимося, і кожен йде в школу, в училище, спільна вечеря за спільним столом. Ми розмовляємо, розказуємо, як день прийшов, ділимося своїми враженнями. І є в нас загальна така сімейна молитва, теж на ніч. І потім або чоловік, або я, ми беремо Біблію і ще діткам на ніч читаємо Слово Боже.
Це сьогодні Віктор та Наталя насолоджуються радістю батьківства, а понад 20 років тому їм довелося пережити трагічні події. На думку героїв програми, лише Бог давав їм сили перенести подібне.
Коли ми <clears throat> одружилися, створили свою сім'ю, ну, я думаю, кожна сім'я мріє про діток. І прийшов момент, я завагітніла, ми дуже тішилися, чекали.
В очікуванні немовляти життя батьків набуває нових емоцій. Особливої уваги вагітності приділяє подружжя, яке чекає першу дитину. Молоді батьки ретельно готуються до появи малюка у світ. В уяві вони малюють образ дитини, якого кольору у неї буде волосся та очі, і якими здібностями вона володітиме. Подібне відчували Віктор та Наталія, однак їхнім мріям так і не судилося здійснитися.
Але так сталося, що перший в нас був хлопчик, народився передчасно. І то, такий був удар трошки нам сильний. Було дуже важко, але все ж таки з Богом можна перенести і таку втрату. Тому що є надія, що коли ми прийдемо до Бога, я зустріну свою дитину.
Ми молилися до Бога, просили у Бога сили, щоб це перейти, пережити це випробування. І десь в глибині душі я розумів, що мені треба це пройти, тому що, напевне, що треба буде мені зустрінуться такі люди в житті, кого треба буде в цьому потішити.
Покладаючи надію на Бога, подружжя Мартиновичів пережило втрату першої дитини. І ось у них з'явився другий шанс. Наталя знову завагітніла. Цього разу пара чекала на донечку.
Потім пройшов час, я знов завагітніла другою дитиною і другу не доносила дівчинку. Вона сутку пожила і вмерла.
Другою в нас народилася дочка в 6,5 місяців. Вона сутку жила і теж померла. Це теж був сильний удар і втрата для нас.
І вже такі підкрадалися думки, що в нас дітей не буде, не буду донашувати, чи як.
Втрата дітей принесла молодій парі неабиякі розчарування та біль. Єдиною втіхою для них у ті важкі часи була віра в Бога. Віктор і Наталія щиро молилися Господу, щоб він дав силу пережити втрату дітей.
Бог дав нам сили це пережити, перейти. Бог потішав нас. І потім на протязі вже дальнішого нашого життя нам багато зустрілося таких сімей, які втратили своїх дітей. І ми зрозуміли, що ми мали пройти це випробування для того, щоб потішити їх.
Пройшовши нелегкий час випробувань на початку подружнього життя, сьогодні Наталя з впевненістю розповідає, що без віри в Бога вона не зуміла б пережити втрату дітей. Бог подарував сім'ї Мартиновичів шестеро діток, показавши подружжю, що він має особливий план для їхнього життя.
Завдяки тому, що я знаю Бога, Бог ото дає таке в людині, ту силу перенести любу втрату. Тільки Бог, тому що без Бога людина може ожорсточитися. А коли просиш Бога, Бог дає ото в то серце розуміння, що в житті треба сприйняти не тільки такі втрати, бувають і більші втрати.
Втрата дітей є дуже важким випробуванням для батьків, і не кожному вдається прийняти це і рухатися далі. Проте герої сьогоднішнього випуску програми Віктор та Наталія зуміли пережити цю втрату, покладаючись на Бога. Згодом вони отримали довгоочікувану втіху від Небесного Творця – шестеро дітей. Нарешті настало сімейне затишшя. Але буквально через декілька років затишшя змінилося на бурю. Яка буря увірвалася у життя сім'ї Мартиновичів? Дивимося просто зараз.
Близько 6 років назад Ну, я відчула недугу в тілі і звернулася до лікарів, мене обстежили, і лікар сказав таку фразу: «Наталочка, моліться, Бог може все». Ну і ця фраза мене насторожила, що щось недобре зі мною.
Наталію направили на детальне обстеження в Хмельницький обласний онкологічний диспансер, і там на неї чекав невтішний діагноз.
Пройшло обстеження, підтвердився діагноз, в мене був передраковий стан, і мене готували до операції. Молилася сильно за мене церква, рідні.
Дружину мою готували півроку до операції. І вже був назначений день операції, і я зайшов в кімнату, замкнув за собою двері і став говорити з Богом.
А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно.
Він перед операцією зайшов в свою кімнату, зачинив за собою двері і говорив з Богом як з другом. Не просто як офіційно, а то була така просто як дружня бесіда з Богом.
Я сказав: Боже, коли я був маленький, ти в мене маму взяв. У мене не було образи на Бога. Я сказав: я дякую тобі за це. Коли я одружився, перших двоє дітей ти теж у нас взяв. І я за це тобі дякую. Але я розумію, Боже, як мені важко було без мами. І я сказав: Боже, залиши маму для моїх дітей і для мене дружину.
Віктор з Наталією поїхали на операцію в Хмельницький онкодиспансер. По дорозі туди вони словами потішали один одного та вірили, що Бог може зробити чудо в їхньому житті.
І я їду по дорозі, так мрію, кажу, от якби ми зараз приїхали, і мене оглянули і сказали, ти здорова, можеш їхати додому.
Ну, і ми так їхали, розмовляли між собою, потішали один одного. І коли ми приїхали, нас зустріла лікар. Дружина моя сказала до неї: може би ви ще раз мене завели на УЗІ.
Вердикт лікарів мені такий: ти їдеш додому, ти здорова, в тебе нічого нема.
Діагнози, які були невиліковні, їх немає. І ми з радістю, зі слізьми, з молитвою, з подякою Богу поїхали додому.
Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Сім'я Мартиновичів є яскравим прикладом повної довіри Богові у найтяжчих обставинах життя. З піснею в серці та на устах вони дякують Богові за втіху і силу в часи випробувань, а найголовніше – за те, що Бог керує їхнім життям.
На цій хвилині програми я прощаюся з вами до наступної суботи. Сподіваюся, що сьогоднішня історія подружжя Мартиновичів вказала нам на те, де шукати допомогу під час тяжких обставин життя. Ми розуміємо, що сім'я – це не лише радість та любов, але й проблеми, які потрібно вміти вирішувати.
Герої програми Віктор та Наталія всі свої сімейні труднощі довіряли Богові, через що й отримували від нього силу та віру. Таку ж допомогу від Бога можете мати й ви, якщо попросите в нього про неї. До наступної зустрічі, щасти!